Ну, на сьогоднішній час є програма «Крим-Донбас», який каже про те, яким чином люди на тимчасово окупованих території, громадяни України, молодь може мати можливість навчатися в тих вищих закладах, які знаходяться сьогодні на території України, на нашій безпосередньо незалежній території, де ми на сьогоднішній час даємо їм таку можливість. В Миколаєві приймає участь і університет Петра Могили, і Миколаївський кораблебудувальний університет, який зараз об'єднався з педагогічним, там працюють ці програми. До речі, в березні місяці Дмитро Валерійович Лубінець, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, презентував спеціальну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо доступу освіти дітей та молоді з тимчасово окупованих територій України. Там докладно написано всі наші і моніторинги, і пропозиції, і той стан, який сьогодні відбувається в Україні для доступу цих категорій людей до навчальних закладів. Вона є в електронному вигляді на офіційному сайті, вона є в друкованому. Я, до речі, в Чорноморський національний університет імені Петра Могила привіз такі примірники, так що будемо розповсюджувати їх серед вашого педагогічного складу, також серед студентів, які є на сьогоднішній час, для того, щоб вони ознайомилися. Тут все детально і докладніше написано.